Мої вітання в студії Olexandra letynska. Каркання ворон у червні за народними спостереженнями віщує негоду. А про погоду найближчої доби у п'ятницю 17 червня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, слабка хмарність на заході країни місцями відзначиться нерясними дощами. Нічний термічний мінімум по регіону 16-21, удень очікується до плюс 31. Малохмарно буде і на півночі. Термометри тут вночі покажуть 14-16 вище нуля, денний максимум 27-29. На більшій частині території без суттєвих опадів. Температура повітря у східній частині упродовж ночі плюс 16-17, у денні години ртутні стовпчики зафіксують до 28. У регіоні слід чекати хмарної з проясненнями погоди, часом з незначними дощами. Термічні показники на півдні у нічну пору становитимуть 18-19, у денні години термометри покажуть 28-29 тепла. Ясне небо дощами тут не відзначиться. Без суттєвих опадів і в Криму на півострові очікується слабка хмарність. Протягом ночі на термометрах 17-20, прогнозований максимум у світлу пору доби 26-28 вище нуля. У центрі цієї доби стоятиме переважно безхмарна та суха погода. Вночі тут 15-19 градусів. Найвища температура упродовж дня становитиме плюс 27-29. 105 років тому, 17 червня, в Києві народився письменник Віктор Некрасов. До 3 років хлопчик жив разом з мамою у Швейцарії та Франції. Повернулися вони 1914 року. У Києві Віктор закінчив школу, архітектурний факультет будівельного інституту та театральну студію. Працював спочатку архітектором у столиці, потім актором, режисером та театральним художником у театрах Владивостока, Кірова та Ростова-на-Дону. Із серпня 1941-го Віктор Платонович був у складі радянської армії. На війні отримав 2 тяжких поранення та інвалідність. Враження від 4 років, проведених на фронті, лягли в основу повісті Некрасова «В окопах Сталінграда», одну з найкращих книжок про Другу світову війну. Сталінську премію, отриману за цю роботу, письменник витратив на візки для інвалідів війни. 1974 року Некрасов емігрував і решту життя провів у Парижі. А далі про погоду.
Тож у столиці та області в нічні години ртутні стовпчики фіксуватимуть мінімум 16 градусів, найвища температура в світлу пору доби в межах 29 тепла. Спостерігатиметься майже безхмарна погода. Дощів бути не повинно, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!